До самого північного сходу, отак от давайте перескочимо зразу багатосоткілометрової лінії зіткнення, саме до ситуації навколо Куп'янська. Те, що від початку літа минулого року з різною інтенсивністю там перманентно виникала штурмова сверблячка в окупантів, направду вздовж всієї вісі Куп'янськ, Сватове, Кремінна, Лиман, то геть не новина, так само, як і те, що аж надто великих територіальних здобутків ні безпосередньо біля Куп'янська, ні в напрямку Борової, ні в районі Серебрянського лісництва окупанти, ну, за великим рахунком там не мали. Звісно, за тим утриманням лінії фронту величезна ціна – це життя, здоров'я і несамовита самовідданість українських воїнів. Але от впродовж заключного тижня грудня і весь січень аж дотепер московити під гаслом нового штурму, наступу на Куп'янськ провели цілу низку переміщень і техніки, і особового складу, головно всередині групи військ «Захід». Зокрема, підрозділи там 11-го армійського корпусу нібито виводили з тактичних тилів окупантів з Харківщини до так званих груп прикриття державного кордону. Натомість на їх місце завели, вочевидь, або новосформовані, або відновлені підрозділи. От, зокрема, в трикутник Нова Тарасівка, Орлянка і південніше Ягідного завели щонайменше два артилерійські дивізіони, це включаючи реактивну і ствольну артилерію, напевне, з наміром прикривати штурмові дії своїх мотострілецьких підрозділів у напрямку Кислівка-Котлярівка і Іванівка, Степова Новоселівка. І так само приблизно там цифри різні називали різні аналітики, від 1200 до 1500 нових голів з Московії завели в розпорядження 25-ї окремої мотострілецької бригади і 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії, які оперують з напрямку Лиман Перший Вільшана, вочевидь, гнатимуть їх на убій у бік Синьківки і Петропавлівки, адже от, власне, ці підрозділи оперують саме на цьому напрямку. Треба сказати, що навколо Синьківки вкотре поновилися активні штурмові дії і про стан справ, от саме північно-східніше Куп'янська, є можливість, сподіваюся, зараз у нас з'явиться, розпитати одного з командирів, саме командира батальйону 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Островського, Максим Данильчук, командир батальйону мав. Да, Максиме, вітаю вас, дуже дякую, що знайшли можливість долучитися до нашої розмови. Скажіть, я так розумію, говорити про тишу от на вашому відтинку передової, зокрема от в районі Синьківки, наразі, ну, безглуздо просто не доводиться.
Так, доброго дня. От. Наразі на напрямку Синьківки неспокійно і про тишу тут взагалі мови ніякої йти не може.
Скажіть, Максиме, а от ну, в умовному трикутнику північно-східніше Куп'янська, от Лиман Перший, Вільшана, Синьківка, я так розумію, інтенсивна війна нині триває, але це передусім позиційна або ж навіть статична війна, чи це от хибне враження таке?
У так званому трикутнику, як ви сказали, Вільшана, Ліман Перший, Синьківка, триває насамперед активна позиційна оборона. Противник на даному напрямку проводить активні наступальні штурмові дії при підтримці як у пішому порядку, так і при підтримці техніки, при підтримці авіаударів, ракетних ударів та артилерії.
Максиме, були от упродовж кількох тижнів останніх ворог проводив на вашому напрямку там перегруповання, ну, вочевидь, непомітні там оку прямо з передової, але про них писали 11-й армійський корпус Совели, казали про підсилення. Ці всі тактичні переміщення, вони на полі бою якось позначилися, посилились, можливо, штурми чи посилились артилерійські удари?
Скажу, що противник постійно здійснює поповнення особовим складом, це штурмових підрозділів, проводить їхню з ними заняття, підготовку до майбутніх штурмових дій. Тому постійно пересування, постійна активність. По характеру дій противника, противник використовує таку тактику, що він протягом доби однієї-двох діб проводить наступальні штурмові дії у разі часткового успіху або понесення великих втрат. Він проводить заміну на підрозділи так званих закрепів, які утримують рубежі. В подальшому відводить свої штурмові підрозділи знову в тилові зони, де поповнюється, проводить підготовку до майбутніх наступальних дій.
Максиме, ви частково зачепили моє наступне питання. От керовані авіаційні бомби, вони по всьому фронту залишаються таким чинником, якому дуже важко протидіяти. Але от Куп'янськ, ну, мені здається, що він був мало не першим напрямком, де окупанти інтенсивно їх застосовували. Були повідомлення, що навіть з касетними бойовими частинами зараз окупанти використовують каби. Що зараз от із цією компонентою на вашому напрямку?
Так, скажу, що противник щоденно по декілька раз наносить авіаудари, як і по передньому краю оборони наших сил, так і по самій інфраструктурі районного центру міста Куп'янськ. Інтенсивність нанесення вогневого ураження, воно пов'язано з характером, з намірами противника. Вони збільшуються відповідно, коли противник планує провести свої штурмові наступальні дії і у разі, якщо успіху немає.
Інтенсивність зменшується, відповідно, коли природні умови – це дощ, сніг, мряка, туман, тоді інтенсивність застосування авіаударів типу КАБ трохи менша.
Максиме, я дуже дякую вам, що знайшли можливість долучитися до нашої розмови. Олександр, ну, власне, чули все, да, і вибухи лунали. Так би мовити, це от якраз командир батальйону, який його підрозділ воює в районі Синьківки. В мене запитання, от буквально напередодні оглядачі ІСВ, Інституту вивчення війни, як би там хто не ставився до їхніх там оглядів, вони написали от буквально наступне, що росіяни готують новий наступ найближчі кілька тижнів і припускали, що почнуть його московити на півдні, про який ми частково згадали, і на сході, коли замерзне ґрунт. От те, що зараз відбувається в районі Куп'янська, це, власне, воно вже і є, чи вони просто випереджають графік, чи це от все-таки фон лише для майбутнього цього ще, про те, що, власне, пише ІСВ, як ви вважаєте?
Ну, я скажу так, якщо загально ми говоримо про наступальні дії росіян по Лимано-Куп'янській вісі, то вони розпочались ще наприкінці травня, початку червня 2023 року. Найбільш інтенсивні ці дії. І зараз ми бачимо виключно продовження цих дій, відповідно, на які впливають або боєздатність підрозділів, які втрачають цю боєздатність чи ні, передових ешелонів їх, які йдуть в штурми, погодні умови впливають та багато інших аспектів та факторів. І якщо ми говоримо про їх наміри, так, вони як були, так і залишаються захопити Куп'янськ. Але поки що більш ніж як півроку вони вперлись в наш укріпрайон в районі маленького села Синьківка і не можуть його пробити цим ресурсом. І тут найцікавіше ось що. А в них зараз сконцентрована досить потужна, насправді, та група військ. Загальної центр і захід – це більш ніж 100 тисяч особового складу.
Ну, ви говорите зараз від, умовно кажучи, Масютівки до Лиману.
Так, саме від Лиману, так, від Лиману до самого Куп'янську і далі. Але тут ось який момент. Справа у тому, що ми спостерігали в 23-му році, як змінювались пріоритети. В них дійсно відбувалися наступальні дії по Лимано-Куп'янській вісі, але через деякий час вони почали віддавати пріоритет Авдіївці. Із групи військ «Центр» почали відтягати підрозділи Другої загальновійськової армії, 41-ї загальновійськової армії саме під Авдіївку, насичувати саме цю локацію людським ресурсом, підрозділами, силами та засобами. Результат, який вони очікували, це саме оточення та окупація Авдіївки. І вони зірвали ці плани станом до першого дедлайну, це пряма лінія Путіна, другий дедлайн до Нового року, зараз останній дедлайн – це так звані вибори.
І саме для підсилення Авдіївки вони можуть використати групу військ «Захід» і її підрозділи. Це цілком можливо, тому що група військ «Центр» майже у цьому питанні вже, ну, м'яко кажучи, я не можу говорити, що вона виснажена, але вона вже не є донором для Авдіївки повноцінним, бо найбільш боєздатні бригади, вони знаходяться під Авдіївкою. Це і 15-та, 21-та, це 30-та, якщо про другу загальну військову армію говоримо, якщо про 41-ту, то це 55-та, 74-та, вони під Авдіївкою. Отже, їм потрібна нова кров, називаємо це так, свіжа кров. А з Херсонщини вони не з групи військ Дніпро не заберуть, там своя проблема.
Там навпаки концентрують.
Запорізька область також проблематика цієї кишені Вербове, Новопрокопівка, Роботино, вони не можуть її вирішити. А група військ «Схід» також не є донором, тому що в них проблематика – це мокрі яли, яка зависла, називаємо це так. А також в них стає питання щодо Угледару, і не тільки, бо вони готуються, але поки що не розпочали саме наступальні дії активні в напрямку Вугледару. Багато що може залежати від ситуації біля Новомихайлівки.